Всім привіт! Мене звати Дмитро, і я один із співвласників компанії Naviline. Наша компанія, вона спеціалізується перш за все на експедиторських послугах. Чи то дилер, чи то звичайна фізична особа, яка хоче купити собі авто або хоче розвивати свій бізнес, ми можемо в цьому питанні допомогти. Основним нашим напрямком є, звісно, що Корея і Китай, бо ми на цьому ринку вже знаходимося з 2016 року, і ми отримали необхідний досвід для того, щоб бути експертами і надавати свої поради по питанням доставки, для того, щоб нашим клієнтам було зручно контролювати, де їх автівка знаходиться, для того, щоб вони могли отримувати моментально інформацію про стан авто, на якій стадії воно зараз знаходиться. Ми розробили особистий кабінет ділера, особистий кабінет користувача, особистий кабінет клієнта, де, звісно, що можна знайти відразу фото, як автівка була доставлена на наш майданчик, на якому ми приймаємо ці автівки. В Кореї це називається шорінг. В Китаї, ну, це звичайний склад. По-друге, там, звісно, що можна подивитися на фотографії, як автівка була завантажена в контейнер. По-третє, там, звісно, що можна подивитися фотографії, як автівка була розвантажена вже в Україні. Це дуже зручно, бо всі ці інструменти, вони знаходяться в одному місці, і таким чином це більш цікава річ і більш зручна річ для всіх наших клієнтів, що дозволяє їм в одному місці знаходити всю інформацію. Окрім того, в особистому кабінеті ви також можете знайти і інформацію по трекінгу вашого контейнера. Що мається на увазі? Що ви можете у будь-якому стані, в будь-який момент відслідковувати, де ваш контейнер знаходиться. Бо, як ми завжди зазначаємо, що всіми цими питаннями ми займаємося самостійно. Це наші власні зусилля, і це не якісь підрядні компанії, які там можуть виконувати свої зобов'язки, не так, щоб дуже якісне. Тому мені здається, що це дуже кайфово, що це дуже зручно саме для клієнтів, для ділерів. Перш за все, що б я хотів відзначити, так це те, що з вами завжди працює команда професіоналів. Naviline – це велика родина, в якій кожен відповідає за свій напрямок діяльності, і таким чином ми завжди намагаємось зробити так, щоб клієнти були задоволені.
Naviline. Експедиція та логістика транспортних засобів.